Доброго вечора. Час новин на телеканалі ВІТА. Яким видався на події вівторок двадцять четвертого вересня в огляді наших репортерів.
Семеро вінничан за останній тиждень отруїлися грибами. Всього по Вінницькій області п'ятдесят чоловік потрапили на лікарняні ліжка саме через те, що вживали гриби, які були небезпечними. Докладніше про це я, Ольга Сольва, розкажу вам далі у випуску.
Віртуальна читальня запрацювала у Вінниці.
Оркестр «Паприка Лаба» дав концерт у Вінниці. Учасники колективу замість музичних інструментів використовують овочі.
Через отруєння грибами семеро вінничан опинилися на лікарняному ліжку. За словами заступниці директора лабораторного центру обласної санепідемстанції Ванди Рущинської, якщо провести аналогію з минулим роком, то цього року грибами труються вшестеро більше. Серед тих, що отруїлись, є діти. Наша репортерка Ольга Сольвар повернулася з обласної дитячої лікарні. Про що довідалась, дивіться далі.
За останній тиждень у Вінницькій області грибами отруїлися п'ятдесят чоловік. Для порівняння, за увесь минулий рік на Вінниччині отруїлися десять чоловік. Ми зараз у Вінницькій обласній дитячій лікарні у педіатричному відділенні номер два. Тут із отруєнням грибами госпіталізовано четверо дітей.
двадцять першого вересня четверо дітей було переведено із реанімаційного відділення в наше відділення на, з діагнозом отруєння грибами середнього ступеня важкості. На даний час загальний стан дітей середнього ступеня важкості ближче до задовільного. Проведені комплекс обстежень необхідних. На даний час діти готуються до виписки. В нас в цьому році, в нашому відділенні, це перший випадок, де отруєння йде саме грибами.
Позвонила жінка з реанімації, що дванадцять годин ночі, що лежать діти і жінка, всі лежать в реанімації. От. І я приїхав сюди, так дивлюся за дітьми.
Угу. Де зараз ваша дружина?
Ну, зараз в больниці. Ну, зразу було заметно по, по дітях. Ну, <laughs> Жанна була вообще, що без сознання. Люда теж без сознання. Саша і Валентина так, що ну, більш-менш, що. Готували, ми, ну, поварили нормально, ну, гриби, ну, все як має бути, кинули цибулю, ну, вона має, мала би показати якісь себе або Чорний колір якийсь, або вона біла. Якщо нормально, то біла має бути цибуля. Але цибуля вона зараз вона не є, вона, вона кроплена і не, вона не дає таке, ну, качество.
Що каже дружина, де гриби збирали, як?
В лісі назбирали грибів з бабкою. Бабка назбирала там <laughs> хороших грибів таких, що лучше їх не збирати нікому.
Гриби – це взагалі дуже важко перетравлюємо страва, це страва не для дитячого організму. І багато років я вже говорю про одне те й саме, що фермент, який називається трігалоза і який е, годиться для перетравлювання грибів, в організмі людини визріває лише десь біля дванадцятого-тринадцятого року життя. Тобто до цього часу, навіть якщо дитина вживає гриби і не має отруєння, то це більш вдача, чим це норма.
У нас у відділенні <clears throat> всі, хто бачив всі моменти загибелі дітей, які ще зовсім недавно були здоровими, бігали, гралися, спілкувалися зі своїми батьками, попросили їсти, ті їх нагодували. От, і це все призвело до таких страшних наслідків. Персонал, який це все бачив, грибів не їсть. У нас у відділенні грибів не їдять ні в якому вигляді, ні маринованих, ні жарених, ні варених, ні парених, ніяких.
Гриби, якщо вже так хочеться їх скуштувати, необхідно купувати тільки на продовольчих ринках, де є лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи, оскільки вся продукція на ринках, вона підлягає контролю. А купувати гриби на стихійних ринках і обабіч дорог, звичайно, забороняється, і цього не потрібно робити. Я звертаю увагу на технологію приготування страв. В будь-яких випадках, які б ви гриби не збирали, вважаючи, що вони їстивні, якщо ви вже визнали, їх треба кип'ятити тричі по тридцять хвилин і відвар зливати, а потім уже використовувати їх для приготування страв.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Віртуальна читальня запрацювала просто неба в сквері Козицького. В мобільній бібліотеці близько тисячі книг різних за жанрами. Будь-яку з них можна скачати на свій мобільний телефон безоплатно та за п'ять-десять хвилин. Як працює мобільна бібліотека, в моєму матеріалі далі. Ось так виглядає віртуальна бібліотека. В якості читальні – тубуси. Їх тут дев'ять. На кожному – інструкція.
На даний момент ви бачите бібліотеку під відкритим небом, яка є інтерактивною. Бібліотека, яка є безкоштовною абсолютно для всіх вінничан та гостей нашого міста. Бібліотека, яка відкрита за підтримки нашого міського голови. В цій бібліотеці представлено більше ніж п'ятсот книжок різних жанрів. Там детективи, твори, і є таких відомих дуже письменників.
Які друкуються більше ніж сто тисяч екземплярів і більше. Тобто раніше ми навіть не могли представити собі, що там книжку можна там мати з собою завжди, а тут цілу бібліотеку можна мати з собою. Треба мати з собою або планшет, або мобільний пристрій, телефон. Повинна там бути програма, яка читає кю ар-коди. На кожній е, тумбі тут є книжки з кю ар-кодами. Сканує, вибирає собі жанр класика, там казки, художня там література і інше, там детективи. Сканує цей код і йде вибір. Тобто через доступ Wi-Fi, називається так і мобільна бібліотека. З'єднується безкоштовно при дуже-дуже високій швидкості, де буде на цій площі, де йому буде зручно стати, сісти. І вона закачується дуже швидко, дуже за короткий термін скачується книжка або багато книжок, або цілий розділ.
Мені здається, що вийшло. Ось зараз хочу скачати українські народні традиції. Досить мало людей знайомі з поезією, мало ходять по бібліотеках. А такі акції, я думаю, це чудова нагода більш освідчитись.
Я думаю, что это очень актуальная вещь, конечно. Тем более в таком месте, в общем, где люди отдыхают и читают это, конечно, очень полезная вещь.
И я считаю, что они очень нужны, эти электронные библиотеки, потому что не каждую книгу ты можешь найти у себя дома. А если есть уже такая возможность, все подготовлено с этим кодом, то это очень удобно. Имея при себе всего лишь минимум, то, что сейчас, сейчас практически есть у каждого смартфон, планшет. И, пожалуйста, <laughs> все есть.
Я бы выбрал там классику или сказки. Выбрал бы. И маму попросил бы, она, что, что электронная классика никогда не найдется всегда. Она может потеряться там или что, еще подарить другу. То есть это нужно? Нужно, конечно, всем.
Ця бібліотека, взагалі ця бібліотека, вона є тільки в великих містах. Вінниця – це перше місто з невеликих, яке, яка має таку бібліотеку. Чому? Тому що це саме таке європейське, розвинуте місце, е, місто. Е, є вона тільки в Києві, в Одесі та й у Львові.
Мобільна читальня у Вінниці працюватиме до грудня, а щосуботи та неділі організатори ось тут будуть збирати паперові книжки. Взамін однієї паперової будуть видавати п'ятсот електронних. Потім усі зібрані книжки віддадуть у сільські школи. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА. У Вінниці грали на кабачках, моркві, гарбузах, динях та кавунах. До нашого міста приїхав польсько-український овочевий оркестр «Паприка Лаба». Музичні інструменти колектив створює власноруч з різних овочів. Свою першу пісню оркестр зіграв три роки тому на фестивалі «Арт-Поле», який відбувся на Івано-Франківщині. На тренування гурту побувала моя колега Лариса Бондар.
Це готується до концерту у Вінниці польсько-український овочевий оркестр «Паприка Лаба».
Створений, зібраний цей оркестр був на фестивалі «Артполе», і він вже існує три роки. В рамках фестивалю «Артполе» він завжди збирався, і от це перше, вперше ми виїхали на самостійні гастролі, не, ну, не, не від фестивалю, а як окремий гурт, овочевий оркестр.
Частина колективу «Паприка Лаба» – то студенти училища культури і мистецтв імені Леонтовича. Тому сьогодні оркестр у Вінниці. Ось з цих овочей учасники спільного польсько-українського гурту «Паприка Лаба» створюють свої музичні інструменти. Ця морква вже стала чимось на зразок флейти чи сопілки. А на цьому музичному інструменті музики відтворюють звуки туби.
Це я зробила вчора і з моркви, і з кабачка, і непогано звучить.
Керівник оркестру Бен Коуп каже, що зібрав колектив через велику любов до українського гурту «Перка Лаби».
Абсурдальный, но такой творческий музыку, и они на каждый их концерт дают все от себя. А мы думаем, что они должны быть самые известные группы в мире, ни, никакой Rolling Stones и Beatles, и должен быть Перкалаба. Мы думали, что э, известные группы, у них есть какой-то кавер-бенд, э, что, может, чтобы помогать Перкалаба, мы тоже будем делать кавер-бенд, но есть у них много радости, но тоже много абсурда. Мы думали, ну, может, надо делать кавер-бенд немножко по-другому, и думали, что можем попробуем на, на овощах играть их э, песни. У меня была такая идея, что это будет очень просто, но оказалось, что это не так просто, к сожалению. Перкалаба очень важно есть э, игра с звуками. Там у них песня там Перкалаба, баба, лаба, баба, лаба. И Паприка лаба, нам очень понравился этот, этот звук там динамичный. Но на самом деле вы правы, что, что паприка играет на самом деле маленькую роль в нашем оркестре в этом момент. И может даже в Украине будет лучше это называть как кабачка лава, потому что кабачки тут в Украине, я не знаю, в Польше нету таких.
Є у нас, наприклад, пісня «Льотчик». Ми постійно змінюємо в кожному місті. В Одесі ми там співали «Я буду моряком, мама». Речовка була з одеським акцентом. Ну що ви спрашуєте, Дерибасовська? Ви не Дерибасовська. Тут ми, у нас була ситуація тим, що ми не могли купити е, білети на автобус Вінниця-Варшава, і ми вставили таку речовочку. Вінниця-Варшава, немає білетів. І нам на вокзалі сказали: телефон, дзвоніть від Віті. І оце ми вставили там «Нет білетів, я від Віті». Тобто щоразу моделюємо якісь такі речі, то я це завжди кричу, бо я така, о, голосна така дуже. Билет Винница Варшава! Нет билетов! Как нет билетов? Я от Вити.
Лариса Бондар, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
У мене все. Про новини Вінниці дізнавайтеся з нашого сайту, адреса на екрані. На екрані. Завтра о сьомій сорок мій колега Вадим Потатуєв розповість про перші новини середи двадцять п'ятого вересня. Підсумки дня підіб'є Олександр Михальчук. Прогноз погоди далі. До побачення. двадцять п'ятого вересня у Вінниці хмарно з проясненнями, невеликий дощ. Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура вночі плюс чотири, плюс дев'ять, вдень плюс дев'ять, плюс чотирнадцять.